Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. Розпустити Верховну Раду та оголосити позачергові президентські і парламентські вибори закликають президента України депутати Калуської міської ради. Таке рішення вони прийняли двадцять другого січня під час пленарного засідання п'ятдесятої надзвичайної сесії міськради.
двадцять другого січня продовжила роботу п'ятдесята надзвичайна сесія Калуської міської ради. На початку засідання міський голова привітав присутніх із Днем Соборності України, а також висловив міркування з приводу останніх подій у державі. Саме цього дня набули чинності горизвісні закони Верховної Ради від шістнадцятого січня.
Вікнах прочитав, Насалик не підтримав Майдан. Чому це я не підтримав? Як державний службовець я не маю права закликати ні до демонстрацій, ні до страйків, ні до інших силових дій. Кримінальна відповідальність до шести років ув'язнення. Будь-яке моє звертання – це шість років кримінальної відповідальності. Тюрми. Бо... Прошу. А від сьогоднішніх шістнадцять. Прийняття сьогоднішніх законів, вчора мені задали запитання, коли був, як збирається на території там міста виконуватись ці закони. Та виконання цих законів не міський голова контролює. Три структури, які контролюють: Ем Ве Ес, прокуратура і суди. Чи мають органи місцевого самоврядування вплив на ці структури? Не мають. Як не мають інші політичні сили чи політичні організації, чи інші політичні інституції.
Спочатку за порядком денним депутати внесли зміни до рішення міськради про затвердження регіональної цільової програми медикаментозного забезпечення на дві тисячі чотирнадцятий рік. Враховуючи, що в територіальній громаді Підмихайлівської сільської ради виникла конфліктна ситуація щодо меморандуму про співпрацю із міською радою, сесія вирішила скасувати рішення про затвердження регіональної цільової програми медикаментозного забезпечення на дві тисячі чотирнадцятий рік у частинах безкоштовного медичного забезпечення та безкоштовного планового обстеження пацієнтів На комп'ютерному томографі та магнітно-резонансному томографі, які стосуються сіл Бережниця та Підмихайлля. Далі депутати затвердили програму забезпечення дітей Калуша, хворих на фенілкетонурію, лікувальними сумішами на дві тисячі чотирнадцятий рік. В місті мешкають двоє таких дітей, і їм життєво необхідна спеціальна харчова суміш. Вартість суміші на рік – сорок дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Цю суму депутати вирішили виділити з міського бюджету, затвердивши програму. Сесія затвердила програму діяльності та фінансової підтримки комунальних підприємств, редакції газети «Дзвони Підгір'я» та державної студії «Калуське міське телебачення», а ще програму інформатизації «Електронний Калуш». Попрацювавши напередодні на засіданні бюджетної комісії над проектом міського бюджету, депутати прийняли цей фінансовий документ на дві тисячі чотирнадцятий рік майже без обговорень.
Бюджет, як і всій державі, катастрофічний. Це можна сказати. Просто розглянувши загальні цифри, сказати, бюджет катастрофічний. І навіть вчора при приїзді сама катастрофічна галузь, яка в нас є, це галузь медицини. Тому неодноразово говорили про те, що як виходити з даної ситуації, бо в дійсності катастрофічно. При складанні бюджету у нас вистачає заробітної плати на вісім місяців. Мало, січень місяць побудували таким чином, що з нас зняли дотацію з району, району дотації не додали. От ми зараз сидимо і думаємо, як видати зарплату Ц Р М, як видати районній лікарні ФАПам амбулаторії, коли ці гроші взагалі не передбачені ніде в бюджеті по січень місяць. А якщо вони приймуть у лютому, то як воно буде? До кінця лютого люди взагалі без зарплати. Як будемо виходити далі, я не знаю. Але бюджет поки сформували такий, як от він є іншим, він бути поки що не може.
Уже днів через десять новоприйнятий бюджет будуть переглядати і уточнювати. Далі депутати проголосували за встановлення щомісячних надбавок за вислугу років, за виконання особливо важливої роботи, премії та щорічної матеріальної допомоги на оздоровлення для міського голови, його заступників, секретаря ради і керуючого справами виконкому. сімнадцяти онкологічним хворим виділено одноразову грошову допомогу на загальну суму тридцять дев'ять тисяч гривень. Батькам чотирьох дітей, які хворіють на цукровий діабет, виділили по п'ять тисяч гривень. Наприкінці засідання, після оприлюднення членом Комітету опору диктатурі Ігорем Очкурем оперативної інформації щодо ситуації довкола Калуської військової частини, міський голова дав доручення на найближчі кілька днів зняти із чергування у школах представників формування «Міська варта» і підсилити ними патрулі внутрішніх військ. Через трагічні події на Євромайдані у Києві сесія скасувала святкові заходи, заплановані на відзначення Дня Соборності. Також депутати прийняли звернення з вимогою від влади усіх рівнів негайно припинити застосування силового сценарію розгортання конфлікту, розпустити Верховну Раду та оголосити позачергові президентські і парламентські вибори.
двадцять третього січня цього року депутати Калуської районної ради скликали позачергову двадцять шосту сесію. На порядку денному єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в державі. На сесії логічні аргументи межували із емоціями. У яке рішення це вилилося, розкажуть наші кореспонденти.
Майже дві години знадобилося депутатам Калуської районної ради для того, щоб висловити усе, що накипіло від отриманої із Києва інформації.
У нас немає законів народних. У нас є сьогодні закони під певну групу людей. І ви представте собі, що такі молоді діти, юнаки по двадцять років, по сімнадцять сьогодні показали хлопчика, катували. сімнадцять років дитині, руки поломані, голова побита. І його запитали, коли ніж запхали в ногу, його запитали, а де твій Бандера?
Проте знайшлося місце і для конструктивних пропозицій, зокрема від тих людей, які уже були на Євромайдані і щойно звідти повернулися. Серед них сільський голова Вістови Василь Хомич.
Шановні депутати, я хочу, щоб ви своїми коштами власними, тому що бюджет тут нічого не зробить, забезпечили безпеку наших тих дітей, які там зараз знаходяться. Тому що вони туди приїхали з голими руками, без касок, без масок. Там ті гранати розриваються щохвилини. Їх там травлять, а в гранати вже напихають цвяхи, розумієте? Це вже ну, натуральний безпреділ. Не дай Бог почнеться зачистка Майдану, там буде уйма трупів.
Зрештою, оголосили текст рішення, де, зокрема, йшлося: відмінити всі культурно-мистецькі заходи на території району до врегулювання політичної кризи в державі. На державному прапорі, що встановлений на адміністративній будівлі районної ради, пов'язати траурну стрічку та рекомендувати місцевим органам державної влади, селищному, сільським головам приспустити державні прапори та пов'язати на них траурні стрічки до врегулювання політичної кризи в державі. Звернутись до священиків всіх конфесій на території району з проханням провести панахиди за тими, хто загинув під час акцій протесту у Києві. Звернутися до мешканців територіальних громад селища, сіл району з пропозицією утворення громадських формувань щодо охорони громадського порядку, культових споруд та пам'ятників. Зрештою, районна рада досі приймала не одне рішення, де чітко декларувала підтримку євроінтеграційних прагнень. Не одне звернення мало бути надіслане президентові та парламенту. Проте майже всі рішення були скасовані рішенням суду.
Разом із тим депутати мали до рішення і свої пропозиції. Депутат Наталія Римар запропонувала оголосити партію регіонів і Комуністичну партію України ворожими на Калущині. Проте пропозиція була знята. А найбільше нападок на представників владної політичної сили лунало від сільського голови Кропивника Михайла Барнича. Голова ер де а Василь Петрів перейшов на виправдання.
Я, як і ви, не збираюся нікуди виїжджати з України. Тут живуть мої діти, тут живуть мої внуки і будуть жити і далі. Але так склався той хрест Божий, який в певний момент дає людині його нести. І я все життя оцей хрест ніс на теренах оцього Калуського району. І я сьогодні відкрито і чесно дивлюся кожному з вас в вічі, тому що я не зробив жодного кроку, який, за який мені було б соромно. Я не зробив такого кроку тоді, коли був Радянський Союз. Я не йшов, працюючи в комсомолі, не йшов ні одного разу громити церкви, хоча і заставляли. Я не зробив цього кроку, коли працював в будівництві і будував школи в наших населених пунктах, і будував промислові об'єкти. Я не зробив цього кроку і тоді, коли працював заступником міського голови дев'ять років. І я не зробив жодного кроку сьогодні на цій посаді, коли працюю головою районної державної адміністрації. І тому я відкрито і чесно кожному сьогодні можу дивитись в очі, і ніхто з вас, якщо є такі, не може мені сказати, що я зробив будь-який крок, який би, за який би міг відчувати якийсь сором або неправильні дії. Це перше питання. Тепер друге питання. Я хочу сказати, що ми дійсно, українці, сьогодні перебуваємо на такій грані, коли йде мова не про наші відношення, не про наші дії, а йде мова про державу. Держава дійсно в небезпеці. І ви це розумієте так само, як я. Ми можемо сьогодні говорити про те, що я, от каже Михайло, я можу піти в відставку. Але ви повинні зрозуміти, що на моє місце завтра прийде друга людина. І та сама людина, поки є ця, цей уряд і ця партія. І ця людина буде не калуська, не з Калуського району, а буде зовсім інакша людина і по-інакшому себе вести.
Депутати також схвалили пропозицію Василя Прокопіва звернутися до Євросоюзу із пропозицією стати посередником у переговорах українського народу і влади. А депутат Іван Живачівський вніс, а Рада підтримала пропозицію заборонити розміщувати у кабінетах держслужбовців портрети політичних і державних діячів сучасності. Крім того, депутати вирішили уже наступного дня їхати до Києва. Напруги у залі додавала інформація про те, що нібито з Івано-Франківська до Калуша рушає автобус зі спецзагонівцями із вказівкою розігнати мітингувальників під військовою частиною.
Під час виступу голова координаційного штабу Калущини із підтримки дій Євромайдану Петро Цюпа раз по раз смикався через телефонні дзвінки. Пояснив, що телефон не вимикає, адже чекає повідомлень про те, що спецзагони рушили до міста. Інформацію заперечив начальник Калуського міськвідділу міліції Василь Хомин.
Я ствердно заявляю, такої навіть гадки й думки ні в кого не було. Ну для чого будоражити лишній раз народ? Ми прозоро ми свої дії кожному відкрито пояснюємо, що ми робимо, як ми робимо.
Відрядні від поїздки депутати вирішили перерахувати на потреби мітингувальників у Києві, а самі ж депутати мали вирушити у столицю, як тільки знайдуть перевізника, готового відвести їх до Києва. Там планують продовжувати двадцять шосту позачергову сесію.
двадцять другого січня на День Соборності України у Калуші відбулося віче, приурочене трагічній події. тридцять шість років тому на Чернечій горі у Києві спалився на знак протесту проти русифікації калушанин Олекса Гірник. Місто не забуває про подвиг земляка.
Про подвиг Олекси Гірника можна переповідати безліч разів, проте так і неможливо до кінця усвідомити увесь трагізм і драматизм ситуації. Можна тільки уявити, що відчував тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, сам калушанин, який майже рік у підсобці писав записки, які перед спаленням розкидав по Чернечій горі у Каневі. Можна уявити жах людей, які дізналися про подію першими. Можна уявити, що випало на долю родини Олекси Гірника. Тож традиційно щороку калушани маленькою громадою збираються у пам'ять про героя Олексу Гірника і про його протест. Зважаючи на складну політичну ситуацію в Україні, на вічі зібралися ще більше людей. Мали змогу провести паралелі між тисяча дев'ятсот сімдесят шостим роком і сьогоденням. Тоді про вчинок Олекси Гірника намагалися мовчати. Правда ширилася у вигляді чуток.
Чоловік спалився.
Коли?
Сьогодні вдосвіта. Привезли до моргу, мов горілу кичку.
Господи, що ж то за один?
Галичанин, кажуть, приніс себе на жертовник свободи.
Боже милостивий, прийми його праведну душу.
Ну й чого ж він домігся? Чому не боровся інакше?
Може, й боровся, хто знає.
Він довів, що Україна не рабиня Москви, і ми, українці, не підніжки русифікаторів.
Голова Калуської районної ради Василь Дзунза на той час був студентом сільськогосподарської академії. На вічі поділився спогадами того часу.
Я тоді молодий, зовсім юний студент, знав, навчаюся в академії сільськогосподарській в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. І хочу вам всім нагадати, що тоді українська мова, навіть ті старі професора, які навчали нас, дев'яносто відсотків говорили на українській мові. І тихо нам, студентам Західної України, сказали, що так, галичанин спалився. Спалився з тим, що він не згідний, що робиться на Україні, з русифікацією і багато інших питань, які він Просто переживав і не міг з тим змиритися. І ви знаєте, що пройшли роки, і коли я років п'ять-шість тому, може трошки більше, приїхав знову до свого навчального закладу, то там сьогодні розмовляють, на превеликий жаль, дев'яносто відсотків на російській мові, а десять відсотків тільки на українській.
Українське суспільство почало осмислювати подвиг Олекси Гірника значно пізніше. Буквально нещодавно йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Пам'ятають краянина і в Калуші, де нині мешкає його родина. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на розі будинку була встановлена меморіальна дошка, яку минулого року вдалося оновити. Іменем Олекси Гірника названа одна із вулиць Калуша. Проте не цього, вочевидь, добивався Олекса Гірник. Його вклад у розвиток українства значно більший.
Олекса Гірник – герой. Але сьогодні ми в цей день, який є вирішальним для України, для нас усіх, як дні, які були, але чи ми свідомо кожний із нас поставили перед собою мету і завдання, а що я зробив тут в Калуші, що я зробив в Києві, що я зробив на робочому місці, щоб столітні герої нескореної України були з нами поруч, щоб з нами вони заповнювали нас і давали нам той емоційний, дійовий, а не словесний, і не десь тихесенькі розмови, щоб відстоювати власне героїзм і герой.
Тож на вічі пошанували пам'ять Героя України молитвою, яку відслужив отець Сергій, а також добрим словом, піснею, віршем, думою. Насамкінець до пам'ятної дошки поклали квіти від Калуської міської і районної влад. Віче стало ще одним приводом, щоб подумати над українським сьогоденням і зробити висновки на майбутнє.
Традиційне віче на площі біля пам'ятника Романові Шухевичу у Калуші двадцять другого січня мало тривожний настрій. Калуська громада схвильована загостренням політичної кризи в Україні. Тож на вічі не тільки провели до Києва найбільш мужніх калушан, але і дали власну оцінку політичній ситуації у державі й у нашому місті.
Перед початком віча повз пам'ятник Романові Шухевичу прийшли молоді чоловіки із пакунками і дорожніми сумками. Рушали до Києва. Їх проводжала уся невеличка громада, яка зібралася на віче. Дехто з юнаків просив не фільмувати їх, бо не хочуть, щоб бачили матері. Декого матері прийшли проводжати аж під автобуси. Ще одна жінка зі сльозами на очах жалілася, що втратила зв'язок із сином, який перебував у Києві. Емоції не вщухали навіть після того, як розпочалося віче. До речі, перед традиційним виконанням державного гімну присутніх просили стати струнко. До людей звернувся традиційний ведучий зібрань, голова Координаційної ради політичних партій і громадських організацій Калущини Володимир Клементій. Надзвичайне обурення громади і провідників опору у Калуші викликали повідомлення про смертельні випадки на вулиці Грушевського у Києві. Тож калушани хвилиною мовчання ушанували пам'ять полеглих, а священик відслужив молебень за їхній упокій і за долю України. Калушан закликали до повної мобілізації.
Хто не може їхати на Київ, просять приходити під військову частину у Калуші, щоб не випустити військовиків до столиці. За словами голови координаційного штабу опору диктатурі Калущини Петра Цюпи, особливої підмоги мітингувальники під військовою частиною потребують над ранок. Тоді стерегти виїзди із частини залишається всього кілька осіб. Тим часом калушани прийняли на вічі два звернення, одне із яких адресоване представникам партії регіонів із вимогою складення партійних квитків. Інше звернення стосувалося міського голови Калуша Ігоря Насалика. Звернення прийняте на вимогу присутніх на вічі калушан, які цікавились, чому міський голова не виходить із громадою на Євромайдан.
Звертаємося до міського голови Ігоря Насалика з, з запитанням, аби він нам сказав чітко, чи він з регіоналами, чи він з українським народом, тобто з калушанами. Добре, хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Власні думки щодо ситуації в країні висловили заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк, депутат Калуської міської ради Василь Питлик, голова Калуської районної організації Народного руху України Дмитро Жекело. Поезії читали калушанка Іванна Клементій та поет Богдан Сімків. Насамкінець присутні зафіксували підозрілого юнака, який, накинувши капюшон на голову, фільмував присутніх невеличкою камерою. Як тільки оператора телебачення попросили зафільмувати юнака, той зник у натовпі. Після віча люди ще довго спілкувалися і вирішили надалі тримати руку на пульсі життя міста і країни.
Слава Україні!
двадцять третього січня активісти Івано-Франківського автомайдану пікетували готельно-відпочинковий комплекс «Князь Святослав» у селі Вістова, власником якого є калушанин, колишній народний депутат від партії регіонів Володимир Личук. Але представників калуської міліції, яка охороняла приватну власність, було набагато більше, ніж самих учасників автомайдану. Калушани, які стояли під військовою частиною, навіть хибно подумали, побачивши таку велику кількість правоохоронців, яка вантажилась у транспорт, що вони зібралися до Києва і навіть намагалися якось цьому завадити.
Коли наша знімальна група прибула до комплексу «Князь Святослав», якийсь чоловік поспіхом зачинив перед нами ворота. Поки не було активістів автомайдану, ми помітили спалахи фотоапарату. Хтось знімав нас з ганку ресторану. Через якийсь час під'їхало кілька автомобілів з активістами. Правоохоронці уже перебували на території закладу. Більшість автомайданівців у масках, серед них і кілька дівчат.
Після того, що відбувається в Києві, ми нічого не боїмося. І я думаю, що це перші акції, і це буде продовжуватися. І в нас немає страху.
Депутат обласної ради Сергій Адамович розповів про мету акції, пояснив, що вона поєднує в собі протест проти власника регіонала і акцію на захист екології.
Сьогоднішня акція спрямована перш за все проти регіоналів, які фактично розв'язали громадянську війну. Один з чільних регіоналів, який може скоро попасти в парламент, бо він високо у списку, є тут. Крім того, він цим комплексом Ймовірно, забруднює річку Лімницю, одну з найчистіших річок, яка знаходиться в заповіднику. Ми сьогодні міліція мала до нас претензії, але наші дії такі радикальні тільки через те, що законними методами ми цей комплекс знести не можемо. Тут маса правопорушень, але ми законно це зробити не можемо, тому що нам відписки даються. Ця держава не дає інших шансів, крім радикальних, для того, щоб боротися з цим режимом. У нас є багато об'єктів, де вчиняються правопорушення, злочини, вони мають відношення до регіоналів. Ми будемо робити цю країну чистішою в прямому і переносному значенні.
Юрист Івано-Франківського автомайдану розповів про особливість місця розташування відпочинкового комплексу на самому березі річки Лімниця.
З цього боку цього відпочинкового комплексу е, знаходиться річка Лімниця, яка є однією з найчистіших річок Івано-Франківської області України взагалі. Е, Вона входить до місцевого заказника, е, відповідно є природно-заповідним фондом України е, з межею сто метрів, тому будь-які споруди господарського призначення, в тому числі е, готельно-відпочинкові комплекси, повинні бути розташовані мінімум за сто метрів від цієї річки. На неодноразові звернення депутатів обласної ради до уповноважених органів екологічної інспекції на депутатські запити були дані неоднозначні відповіді, в тому числі і те, що в місцевих бюджетах, в бюджетах області немає навіть грошей для того, аби було виділено на місцевості і відмежовано, де є межа між місцевим заказником і іншою територією. В відповіді екологічної інспекції було зазначено, що виміряти межу між річкою і даним готельним, готельним комплексом неможливо. Тому е, можна рахувати, що цей комплекс зараз знаходиться е, у межах місцевого заказника і таким чином грубо порушується природно, е, природно-заповідне законодавство України.
Далі активісти закидали територію закладу яйцями з маслом та пакетиками з фарбою. Попри спроби міліції захистити приватну власність, встигли написати на цегляній огорожі фарбою «Банда та зека геть» біля воріт. Розпочалася штовханина, але активісти вигукували, щоб не чіпали їхніх хлопців, і гасла «Міліція з народом». Також закликали правоохоронців прийти на бік народу, на що ті відповіли, що вони з народом, просто захищають приватну власність. Автомайданівці зізналися, що планують ще ряд акцій в межах області, але подальший план дій воліють не розголошувати.
двадцять четвертого січня калуські активісти, у більшості студенти, пікетували місцеву райдержадміністрацію. Вимагали зняти портрети президента Януковича в кабінетах голови райдержадміністрації Василя Петріва та його першого заступника, лідера районної організації партії регіонів Федора Вовка, а також написати заяви про вихід з партії регіонів. В результаті довгих напружених перемовин та переконань пікетувальників Василь Петрів привселюдно на сходах ер де а написав заяви спочатку на звільнення з посади голови ер де а, а потім на вихід з партії регіонів. Далі активісти зняли із стіни його кабінету портрет Януковича.
На вимогу громади віддати членський квиток Василь Петрів заявив, що немає його біля себе. Федора Вовка не було на робочому місці. Кабінет був зачинений, хоча обідня перерва давно скінчилася. Далі пікетувальники пройшлися колоною з перевернутим портретом вулицями міста і прибили його цвяхами на дверях офісу міської організації партії регіонів, що на вулиці Грушевського. На куті портрету фарбою намалювали чорну стрічку. Поряд прибили теж перевернуту табличку з написом «Громадська приймальня партії регіонів». Детальніше про ці події дивіться одразу після випуску новин у рубриці «Без коментарів». двадцять другого січня близько чотирнадцятої години під час сутичок з Беркутом на вулиці Грушевського у Києві було затримано калушан Василя Слівінського та Віталія Маліборського. Їх доправили в Оболонський райвідділ міліції Києва. Віталій Маліборський приїхав до Києва разом із автобусом, який прибув у понеділок двадцятого січня. Звинувачують його у організації масових акцій за статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, що за новим законом, який підписав Віктор Янукович, потягне на п'ятнадцять років. Суд, який визначатиме подальший перебіг подій, мав відбутися двадцять третього січня. Наразі інформація про подальшу долю калушан невідома. Родичі затриманих звертаються до всіх, потрібно підтримати калуських громадян. І вже п'яту добу калушани патрулюють військову частину дванадцять сорок один, що дислокується у Калуші. Причина – аби уберегти військовослужбовців від поїздки до Києва. Учора з різних джерел поступала інформація, що нібито мирних активістів збираються розігнати силовики. Та ця інформація не була підтверджена. Наразі люди й надалі стоять біля військової частини, розгорнуто намет. За словами активістів, їжі та дров вистачає, не вистачає підмоги самих калушан. Шановні глядачі, журналісти усієї країни прийняли звернення, в якому заявляють про своє обурення з приводу прийняття закону Олійника-Колесніченка номер тридцять вісім сімдесят дев'ять. Норми цього закону фактично забороняють журналістські розслідування, бо навіть збір інформації про правоохоронців, суддів та їхні статки названий незаконним. Подання інформації про будь-які протестні акції згідно з ухваленим шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року документом можуть бути визнані екстремістськими. Згідно з законом, будь-який інтернет-ресурс можуть заблокувати, якщо він містить журналістські розслідування або інформацію про протестні акції. Відповідальність для медійників – штрафи, виправні роботи та позбавлення волі до трьох років. Це унеможливлює і, звичайно, інформаційну журналістику. Ми вимагаємо від президента України Віктора Януковича та Верховної Ради України скасування документів авторства народних депутатів Олійника та Колесніченка, зокрема законопроекту номер тридцять вісім сімдесят дев'ять. Інакше залишаємо право на попереджувальний страйк. Нагадаю, це звернення підписали уже майже півтори тисячі українських журналістів. Колектив Калуського міського телебачення теж.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу і бажаю всім спокою та миру. На все добре.